Дівчатка, лілії посадила, пересадила, вірніше. От, не показувала, бо ще комусь покажеться, що не так посадила, будуть писати. А я як посадила, так і буде. Оце так. А це прийшла до розулічок. Треба рози починати обрізати, але дідуля каже, йди, йди, картоплі зразу навари тоді. Рози. Що, Ваня? Фух. Тяжкувато. А зразу треба сапати, а тоді копати. Бачите, який мокрець виріс. Мокрець. Берізки нема. Нема. Федерал. Берізки федерал. Полізла в погреб по картоху. Глянула в нішу. В цьому році не закривала. Закривала в минулому році. По-моєму, чотири баночки я тільки робила. Дві з'їла, дві осталось. Думаю, нам хватить. Ну, це полізла все. Око накинула. Зараз ми баночку уплутаємо. Ну, а банку ще коли з'їмо, да й все. Оце мені добріших кавунів немає, як оце по цьому рецепту. Це мені колись тетя Женя покойна дала. Цей рецепт, царство їй небесне. Рецепт є в ленті. Є. Хто любить таке діло, так ой-ой-ой. В кого ще кавуни є, закривайте. Я тільки не пам'ятаю, чи у мене там у ленті рецепт, я кавуни різала шкіркою, чи без шкірки. Бо я знаю, що я тоді ще на роботу ходила у Борисполі. Там нам, ну, з нами працювала жінка і порадила, на що, ну так ми ж брали на роботу. Вона побачила, що ми поприносили з, оце ж, із шкурою. <laughs> На, на що ви її закриваєте? Чистіть, да й усе, то тільки лишнє місце займає. Я один рік зробила, дійсно почистила і зробила без шкіри. Не те. Даю все. От шкірка ще дає такий присмак класненький. Коротше, треба з шкіркою різати скибочки такі, як треба. З усім на світі. І порядок. От одної миски, да, до другої. Сьогодні <laughs> до Вітулі до своєї заїжджала. Вона мені каже, я тобі дам попробувати пелюстку, зараз візьму вилку. Який, каже, це такий рецепт на любителя. На якого любителя, я не знаю. Я бачу, що тут зерно гірчиці є. Ну, я випитаю ж рецепт у неї. Того, що я ж вже її попробувала. І мені вона сподобалась. Видно, Віта її трохи підварювала, бо така вона м'якенька.
Добра. Ну, мені кажеться, що вона її підварювала, бо вона зовсім так, ну, м'якенька. А смак дуже добрий. Хм. Рецепт випитаю.
Консервовані кавуни. Сьогодні закриємо кавун на зиму. Цей продукт на любителя. Він виходить не солодкий, а такий, як з бочки, квашений. Тому відрізаю я кусочками, шкірку зрізаю не повністю, щоб, ну, так держався кавунчик. Якщо домашній кавун, можна з шкіркою. Поки я садила кавуни, я закривала шкіркою. Там шкірка тоненька, а товста шкірка не нужна. І тепер відправляємо, ріжу такими полосками, щоб влазили у банку. І бажано накидати не один на одний, а щоб між ними якась відстань була, щоб кип'ятком я ж буду проливати, щоб всі шматочки пролилися. Наклали баночку доверху і тепер будемо заливати кип'ятком. Залили кип'ятком і закрили кришечкою на десять-п'ятнадцять хвилин, хай стоїть. Як злили водичку, я вже всипала сто грам цукру, добавляю п'ятдесят грам солі і сто грам уксусу. І зараз заливаю кип'ятком, закручую кришечкою і вкутую. І все. Консервовані кавуни.
Як шкода, як боліють тваринки. Там у мою адресу мої недолугі, недолугі мої <laughs> колишні друзі виклали фото собачки і написали кожному, чи кожному буде по заслугах, чи кожний отримає своє, чи, чи кожного Господь розсуде. Я в шокі, я в шокі. Як ви гріха не боїтесь, ви, кулібаби? Це кому треба таке викладати? В чию сторону? На дві тисячі трубочок і горішків з'їла і викладає кожному, кожний своє отрима по заслугам. Ну це взагалі смішно. Ви думаєте, мені ніхто не розказує, як я заблокірована? Я ж все знаю. Півтростянця ж знає, як не весь. Все, сьогодні в інтерв'ю день народження, не будемо про погане. І в мене ще, дивіться, що в мене нові сережки.
Гарні. Чесно, купила подрузі, а тоді, думаю, приміряю, як вони взагалі будуть. Я ще сьогодні також нічого не їла, вже друга година. Привіт! Привіт, привіт. Так що то мені сьогодні друзі кажуть, що виклали фото собачки, чи то їхня, я не знаю. Я дуже не, за, не, не впитувала, не впитувалась в це. І написали, що чи Бог розсудить, чи кожному своє. Привіт, Наталочка. На дві тисячі заказала продукції, трубочок і горішків. І Оксана, ця, що виклала це у, мою, у мій бік, успішно їх злопала. Дякую за трояндочку. Я навіть не попробувала. Успішно злопала, ще має, має відкривати на мене щось там, мене блокувати. Та в тебе троянди, крім моїх, ті, що я подарувала, в житті ніхто не дарував. Ти ще мені щось там соп... соплячка, будеш мене вчити. Чорт, а твора, оказується, нема. Творога. Морковочку дай чого? А, є творожок. На. Бери. Недолугі, блін. Це вона хоче мені зробити побольніше, що в мене боліє собака. Нічого, в них теж є собака. Не можна радуватися чужій біді. На чистеньку водичку. І бери творожок. Бери. Чужій біді не можна радуватися. Якщо боліють, будь то люди, будь то тварини, це біда, тому не треба. А те, що кожен отримав по заслугах, то мої собачки так тут точно не при чому. Нарисувала вона. Як їла трубочки з горішками і не подавилася. А я за них, між прочим, дві тисячі заплатила. А тепер вона мене ще буде обсуждати. Ой, такі сережки. А скільки ж таки, двадцять п'ять фунтів, здається. Я сама не знаю, що вони. Це магазин, хенд, ну, ручна там в основному робота, каміння таке ручне. У мене є каблучка, лунний камінь, і є такі сережки, але вони гвоздики. Я не люблю, такі вони мені щось аж колючі в вухо. Ну, коротше, я їх тільки раз одягала. Може, комусь подарую.
Привіт, Валюшенька. Ну так непогано. Наче. Що, ти, а що ти ждеш? На. Іди доїдай, після він тоді. Іди. Наташ, не знаю, воно ж там не по-нашому написано, ну откуда знаєш, не знаю. Ви ж, девочки, хорошо покушали. Що вам ще надо? Щас дам. Почули кроля. Доброго дня. Може і мельхіор, от не знаю. Там е, магазин чисто каміння. Можеш просто купити шматок каміння, камінь, шматок камня. Усе зроблено з каміння. Це тут біля нас є такий магазинчик. І я зайшла сьогодні і пригляділа. Думаю, чого ні, якщо да. Правильно? Правильно. Щас даю. Кроля почули. На вид, наче темніше. Навіть... Ні, це срібло. Це срібло, я маю в виду камінь. Тут же камінь є. Це срібло. Не золото точно. А може по, по, посріблені? Ну це ні, мабуть, це точно срібло. В цьому магазині не буде не срібло. Це дорогий магазин. Просто камінь я не можу вам сказати, з чого він. Мені сподобалось, я взяла, і ціна така приємна. Думаю, возьму. Так що я ну, не можу сказати точно з чого. А що срібло, так срібло. Емаль ні, в цьому магазині емаль не будуть продавати. Це дорогий магазин, дорогі товари там. Не буде по такій ціні емаль, дівчата. Ну, ви що? Не емаль це точно. Не золото це точно. Може, якийсь сплав, ну не емаль. Я чомусь думаю, що серебро. Десь у мене є вони в коробочку, і там є та бирочка, і там є проба. Але ж проба не тільки на серебрі ставиться, правда? Хто його зна точно.
Так, емаль і в золоті є. Емаль і в золоті є. Ну хто, дівчат, не буду казати, бо я, я ж не ювелірний майстер. Мені сподобались, я взяла подружки. А тоді, думаю, поміряю, ну, сьогодні поміряю, приміряю. Я не, не розглянула, ціна двадцять шість чи двадцять вісім фунтів. Ну, от переведіть на гривні. Тут так, тут так і стоїть. Тут можна купити оці штучні брилянти, такі от Росії, чи які вони, ну, за двісті, за триста фунтів. Міняли три дня, одробили і купили собі брюліки. Я даю, не гавкай. А це двадцять сім, та й не пам'ятаю. На. Не буду брехати, бо не пам'ятаю. Переведіть у гривні. Я не знаю зараз, який зараз курс. По привату я відсилала подрузі гроші в Україну, та що дивиться за могилко, за могилками, за, мої, за чоловіковою могилкою. Відсилала гроші, то по Приватбанку п'ятдесят чотири. Ну, то есть одна гривня, пі, ой, один, один фунт п'ятдесят чотири гривні. Я за них віддала чи двадцять вісім, чи двадцять сім. Модня... <laughs> Моднявки. Я подружки купила. Ну, думаю, сьогодні похожу. Ну, нічого страшного не сталося. Сьогодні у моїх собачок кролик почули і хотіла сьогодні ще купити, а магазин зачинений. Ну, сьогодні середа, завтра схожу, може буде, куплю. Десь тисяча сімсот. Ну, якщо п'ятдесят чотири, то десь так. Ну, я ж тут не перевожу. Було таке, що був фунт, я була в Україні осінню, здається, чи коли був фунт і п'ятдесят вісім. Ну, одна, одна, один фунт п'ятдесят вісім гривень, п'ять вісімсот. Зараз дивилась по Приватбанку, ну, буквально ось, може, днів сім назад, то по Приватбанку п'ятдесят чотири. Так. Ну, я вам ще хочу сказати, міняла я фунти в Україні, ой, в Тростянці, і міняла я фунти в Києві, то в Києві завжди курс вищий, дорожчий. Обібрала кролика, а це весь кролик вийшов. А рибки не було, ну, закритий магазин, ну що зробиш, ну не було. Ну, не мій день сьогодні, не рибний.
Там, знаєте, не тільки прикраси, там оці, оці такі деревця, як вони. Нічого не готую, дівчат. Я ж взагалі відсторонена від кухні. Мене діти шкодують. Що я буду... Думала риби посолити. Ага, забула, буду готувати. Зараз гляну, гарно, що нагадали мені. Бо я ще ж не їла нічого. Крім кави, я нічого не їла. Син вчора купив шматок м'яса, це у фермерських магазинах, я його буду запікати. Але не буду ні в чому я його маринувати, просто копчена сіль. Копчена сіль буде і перець. Все. Отакі стейки. Оце я їх буду сьогодні запікати. Ну і олійка, тут їх три штучки. Ось такі, бачите? Оце таке я буду сьогодні робити, бо я забула. Гарно, що ви мені нагадали. Забула, якщо чесно. А це бікон, бікон для на сніданок яйця смажить. Бекончик такий, знаєте, такий. Це все в фермерському магазині. Бо у, у Лідлах, та й я думаю, що в усіх британських магазинах, окрім фермерських, оце я запечу, ну трошки пізнішенько. Усе м'ясо, почти все воня кнурем. В польському давно не було. Венечка, і ти ще будеш кушати? Будеш, на, моя зірочка, твоє тобі стоїть, моя киця. На. І мені так просто підфортунило цей раз із тим, із кроликом, попався прямо з печінкою. Попався мені прямо з печінкою, а Вінтеру ж треба печінку, бо гемоглобін низький. Ну він уже й не хоче, він, ми йому прокапали цей гемодіаліз. А ці зараз красавиці поїдять і його, і своє. Ці такі що. Ні, Ленечка, як не хочеш, я приберу. Їм дуже хватить. Хочеш, ось кушай, на. Я вже ж печінку так тільки для нього. А ці красавиці поїдять, що хочеш. Сьогодні Вінтера день рождення, Вінтер. Ото ще мені вже ж уже ж. Да, шорті, ніяк не понаїдаєтесь, да? Хватить. Своє з'їла, біжить до Аськиного.
Які вони у вас гарненькі, дякую. Где это? В смысле? Про що ви? Где это? І що? Ліда, Ліда, це про що? Ні, Шорті, вистачить уже все. Я морковочки можу поставити, хватить вже. Можу поставити моркву. Є у нас морква. Будете моркву? Зараз я розділю і дам моркви. Гарненькі та вже старенькі. Хворіють. А, де, де я нахожусь, де живу? Я живу в Лондоні. Місто Лондон, Англія. Що таке? На, все. Більш немає, доїдай, що є. Все. Не наїлась вона. Зараз пам'ятаю, як ви в Києві їздили з ними на грумінг, а потім знімали, які вони прекрасні з хвостиками. Так було. Ми тут їх возимо грумінг. Ленечка, бери морковочку, бери. На, тобі треба моркву їсти. Все. Ну, на, я ж тобі давала їсти, чого ж ти не хочеш? На. І завозимо й тут. У грумінг. Ні, ні, Шорті, ні, дорога, я все. Це Вінтера, все. Да що ж це, це за собака така, га? Не треба в нього забирати, він хворий. Я тобі щас дам. Я тобі щас нового дам. Дивися, я сиплю, не бери в нього, я сиплю. Диви, яка собака. Нет, Шорті, нет, то Вінтера. Я тобі зараз насиплю. Це Вінтера. Дивись, я тобі даю м'ясо, на. Ой, м'ясо без каші нельзя. То Вінтера, Вінтер їсть. Шорті! Це вам ніде не працюєш, а жируєш. На. На, їж. Заспокойся, ради Бога.
Так, Вінтер найстарший, тоді Шорті, тоді Боня, а тоді наше чудо Ася. Сьогодні Вінтеру, він з дванадцятого року. Шорті з тринадцятого, Боня з тринадцятого, тільки Шорті в лютому, а Боня влітку. Ти чого в нього забрала? На, що ще здам? Диви, яка хазяйка тут прийшла. Ти диви, яка умна. А моркву не хотіла б ти поїсти? З твоєю, з твоєю вагою? Ні, не хотіла, да? Ні, ти не хочеш моркву. А зря. Значить, творог бери їж. Ой. Ой. Хто найвредніший? А кожний по-своєму. Аська з Бонькою дуже ревниві. Ну, дуже потребують багато уваги. Вінтер зараз хворіє. Дуже хворіє. Сьогодні капали гемодіаліз. Через день, сказав лікар, то що, то, що вони п'ять днів нам назначили зразу, то ми прокапали, а тоді сказали тричі в тиждень. А воно зовсім не альо. Тричі в тиждень йому мало, хоч би через день. Тому сьогодні Шорті возили, аналізи поздавали. Ну, коротше, собаки це великі, і це і дорого. Хто хоче завести сто раз, подумайте. І це, це як корова, знаєте, в селі. Не, не бросиш, не кинеш, і треба її подоїть вчасно і покормити вчасно. Собачки потребують уваги. Там мені вчора, не вчора, позавчора ж ми з донькою були в прямому ефірі, одна писала, люди загинули, а в них собаки поболіли. Ну, кожному своє, вибачте. Я ж не винна, що люди загинули. Я дуже, мені дуже шкода. І не, не, не через мене ця війна, не я її починала. На даному етапі життя в мене собаки боліють. Дев'ять років тому помер чоловік. В когось ні, в мене помер, а хто в когось до сих пір живий. Ну то я ж не винна.
Але які емоції від них? Так ніхто не може любити, як люблять собаки. Такі вони вас люблять ні за що. Наскільки у Боні я гляну в її очах, от коли в мене нема настрою, Сміла, привіт. Коли в мене нема настрою, я плачу. Я якось бачу, як я переживаю, вона до мене підійде і так мені в очі дивиться, і так лапкою мене, ну так, розуміє все на світі. Боня сама умніша, вона ж велика собака, в неї голова велика, мізків багато. І ці грамотні, хитрі, дуже хитрі. Так що я їх всіх люблю. Та й хотіли купити червоної рибки, посолити, а магазин зачинено. Тому ми без рибки. Руколу купила, дякую, Зоєчка, дякую. Рибки купила, а чи той, рукули купили до рибки, а рибки немає. Не то, що нема, зачинений магазин. У них як свіжа продукція, а сьогодні ще середа і фермерський м'ясний зачинений. Я хотіла кролика купити. Сьогодні нашому Вінтеру день народження. А його не, ну, закритий магазин. Сьогодні середа, в них законний вихідний. А хоч і незаконний вихідний, якщо в них немає свіжої продукції, вони не торгують. Розуміли? Не торгують. Не хотять. Тільки свіже все продається. Так що, ну, капуста цвітна, я там інстаграм показувала. Цвітна капуста біла, голуба, здається, і, і забула ще яка. Ну, це ж ясно, що хімія теж. Ну, хіба ж щось підливають, мабуть, як ото квіти красять. Маркетинговий ход, маркетинго, маркетинговий, та яка різниця? Коротше, якийсь код. Оце така тряпочниця, дві тряпки в руках. Так що купили фруктів, купили інжиру я собі купила. В общем, скупилися. Скупилися, приїхали, прокапали Вінтера. Гемодіаліз, це йому такий подарунок на день народження. Він трошки поїв і лежить.